Вітаю усіх вінничан! В ефірі рубрика «Афіша», і тут ми, як завжди, дізнаємося про цікаві культурні заходи нашого міста. Тож, якщо ви ще не вирішили, куди сходити і на що подивитися цього тижня, то не перемикайтеся, адже ми починаємо. Одна із найцікавіших складових будь-якого фільму – це музика, адже саме вона надає емоційності та яскравих барв. Чи хотілося вам колись переслухати мелодії з улюблених кінострічок? Якщо так, то вам неймовірно пощастило, адже 13 вересня Вінницька обласна філармонія запрошує вас на неймовірне симфонічне шоу під назвою «Хіти з екрану». В програмі улюблені саундтреки з культових фільмів «Зоряні війни», «Титанік», «Гаррі Поттер» та багато-багато інших. Тож, якщо хочете послухати, то приходьте, виконуватиме їх симфонічний оркестр імені Леонтовича. Початок о 18:00, квиточки коштують від 120 до 180 гривень. 13 вересня Сергій Жадан приїздить до Вінниці, аби презентувати нову поетичну збірку під назвою «Скрипниківка». Вірші на зламі епох часто втрачають свою автономність і стають більше схожими на щоденники. Що ж можна знайти у поетичному щоденнику Сергія Жадана? 51 вірш, що є хронікою двох останніх років. Також збірка доповнюється 20 повноколірними фото, зробленими самим Сергієм. Почнеться презентація о 19:00 в театрі імені Садовського. Квиточки коштують від 550 до 900 гривень. 19 вересня у театрі імені Садовського Оля Полякова виступить із концертом під назвою «Все буде добре». Українською мовою звучатимуть старі улюблені пісні «Люлі, шльопки», «Номер один», «Королева ночі», а також нові українськомовні хіти. Тож на вас чекає музичне епатажне шоу, на якому не захочеться сумувати, а лише танцювати. Розпочнеться він о 19:00, квиточки коштують від 490 до 1190 гривень. З 30 серпня у Вінницькому обласному художньому музеї працює персональна виставка Альони Лесніченко під назвою «Плин часу». В експозиції представлено близько 70 творів художниці, які були створені упродовж останніх 20 років. Побачите портрети, натюрморти, анімалістичні та філософські композиції. Творчість Альони Лесніченко сповнена щирості та краси, тож приходьте у цьому переконатися. Музей працює у будні з 9 до 18 години, у вихідні з 10 до 17. Вхідний квиточок коштує 50 гривень. Фотопроєкт «Повертайся живим. Я на тебе чекаю» присвячений берегиням українського роду, другим половинкам тих, хто щодня захищає нас із вами, ризикуючи своїм життям. Це фотопроєкт про українську жінку, стійку, незламну та неймовірно красиву, яка чекає на свого бійця. Ці фото ви можете побачити у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Працює він з вівторка до неділі, з 10 до 18 години. Квиточок коштує від 30 до 50 гривень.
Якщо полюбляєте історію, то обов'язково відвідайте музей української марки. Тут представлені тисячі українських марок та конвертів, які були створені ще на початку ХХ століття з надпочатком українського тризуба. І тут ви, звісно, відкриєте для себе нові грані української історії, тож приходьте. Двері музею відчинені для вас з вівторка по неділю з 10 до 18 години. Квиточок коштує від 20 до 40 гривень. А тим, хто цікавиться космічним простором, точно сподобається у Вінницькому планетарії. Адже тут ви ніби справжній космонавт розглянете небесні світила та сузір'я, а також дізнаєтеся багато-багато цікавого. Тож, якщо хочете доторкнутися до незвіданого, то приходьте. Знаходиться він у парку імені Леонтовича, працює щодня з 10 до 18 години. Квиточок коштує від 50 до 90 гривень. А якщо пройдете трохи далі парком, побачите справжню міні-версію нашого міста. Музей «Міні-Вінниця» містить у собі усі улюблені пам'ятки Вінниці у зменшеному варіанті. Тож, якщо ви ще не встигли розглянути все, то обов'язково приходьте. Працює він щодня у будні з 10 до 18, у вихідні з 11 до 19 години. Квиточок коштує від 30 до 50 гривень. Друзі, у нашому місті ніколи не нудно. Завжди відбувається щось цікавеньке. Тож додавайте життю яскравих фарб, відвідуючи заходи, які вам до душі. І не забувайте про рубрику «Афіша», адже тут все найсвіжіше та найцікавіше.